Отримала посилку від Мельсансаду. Дві троянди всього. Це Хетті. Хетті — це новинка Девіда Остіна. Дуже її хотіла. І придбала, зловила в Мельсансаду. А Вайлдбері пішла вже причепом. Дуже сподобалась ролику, дивилась на Ютубі і вирішила і собі взяти, але ж потім бачила на однозначні відгуки про неї на Фейсбуці. Тому подивлюсь, як вона буде себе поводити в мене. Тут такі корішки не обгризані, хоча думаю, що всі копають скобою, і причина десь в цьому, цієї обгризаності, там вже як повезуть. Повезе. Ви ровненько викопається чи десь обірветься. І от свершки. Ну, бірки є. Піду сажати. Дякую вам, що завітали. Заходьте до нас ще.